25 лютого маємо дуже таку гарну подію – це відзначення річниці від дня народження нашої славної українки, справжньої жінки в нашій історії духовній, однієї з тріади класиків Франко, Шевченко і така елегантна дама між ними Леся Українка. Це взагалі символічна постать в нашій культурі, в нашій духовності, тому що Леся Українка не тільки письменниця, це культурний герой часу. Це людина, яка закладає нам нові цінності, нову ціннісну систему і для жінок важливу, актуальну. І не дарма, крім того, що святкуємо день народження Лесі Українки, маємо прекрасне свято, свято української жінки. І дуже доречно це все поєднано, оскільки сама Леся Українка є типажем справжньої українки, справжньої жінки, яка має внутрішню свободу, яка розуміє, що саме завдяки тій свободі вона може вибудувати своє життя. Але Леся Українка – це не тільки про цю жіночність, це і про мужність, про силу волі, про те, що я маю право все ж таки навіть всупереч важким обставинам життя вірити у краще. Нам, українцям, у нашому такому непростому часі ця віра, міцність духу, аристократизм духу надзвичайно важливі. І тому, коли ми говоримо про відзначення дня народження Лесі Українки, ми мусимо говорити про ті цінності, про ту систему, про ті меседжі, які вона для нас залишила. А що вона для нас залишила? Не падати духом, контра спем сперу, бути сильним, бути вірним собі, але дбати про Україну як єдину соборну державу. Загалом сама Леся Українка в такому земному прояві, в земному житті була надзвичайно цікавою. Вона дуже стежила за модою. Вони з матір'ю, наскільки це було можливо, або з сестрами, завжди любили обирати гарні сукні і шили вони ці сукні у справжніх майстринь. Але, що важливо, вони любили додавати деталі етностилістичні, і вони часто вносили у свій одяг елементи нашої української культури. Сама Леся Українка, до речі, якщо ви помітили на її світлинках, має гердани, такі прикраси нашийні, які справді підкреслювали її українськість. Вона була людиною, яка стежила за всіма тенденціями модними. Вона була європейкою у всіх сенсах, тому що для неї європейські сенси були близькими, і завдяки тому, що володіла багатьма мовами, в оригіналах читала багато не тільки художньої літератури, наукової літератури. І завдяки тому всьому вона вносила оцю європейськість у наш український контекст. Але треба сказати, що Леся Українка людина, яка вміла прекрасно вибудовувати стосунки з родиною. І ми згадуємо їхнє родинне листування, їхнє спілкування, оці гарні такі назви, які вони давали одне одному, імена такі цікаві, Лосія, це брата так Михайла, з її поєднавши іменем, називали, тому що вони справді були дуже зв'язані. І загалом Леся змалечку виявляла величезну допитливість і таку любов до життя, інтерес до життя. Ну, шкода, що так склалися обставини, але до кінця вона не втрачає вітальності і віри в силу життя. І її і родинна іпостась, і взаємини з видатними людьми того часу, і творчість, і будь-яка сфера її діяльності говорить нам про те, що вона всюди була собою і всюди вона залишила слід для нас. Леся Українка, хоча й не була у нас на Закарпатті, так як на Зеленій Буковині, подорожувала і була у Ольги Кобилянської, у нас не була, але все одно вона залишається з нами в різних контекстах, зокрема в контексті наукового життя кафедри української літератури. Ми справді зацікавлені цією постаттю, і покійна професор кафедри Лідія Голомб дуже багато присвятила наукових досліджень вивченню письменників доби модернізму, і, зокрема Лесі Українки. Так само я написала дисертаційне дослідження про Лесю Українку, і вона, власне, залишається в нашому контексті закарпатської науки як справді визначна особистість, і науковий інтерес до неї ніколи не згасає, бо скільки ти не вивчаєш, там завжди є над чим працювати. І, звичайно, Леся Українка завжди з нами, навіть у якихось типологіях, у паралелях. Ми розуміємо, що це та особистість, яка формувала наш духовний простір, і без неї в нас не обходиться вивчення літературного процесу. Тому про неї можна багато що говорити, її можна вивчати, досліджувати, і в такому ключі ми і працюємо.